Є ким сидіти.
Сьогодні на сесію вноситься такі питання. Перше. У вас є порядок денний, так?
Так, є, є.
Так,
Є питання до порядку денного?
Нема, давайте.
Так, в мене ще є, є, ще є питання до порядку денного. Ще треба нам внести питання про комплексну програму підтримки ветеранів війни, членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, загиблих, померлих захисників і захисниць України, полонених військовослужбовців України та осіб, зниклих безвісти за особливих обставин у Самарівській сільській раді на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Це така програма буде прийматися, ну, щоб деколи, як буде, бачите, ми буде фінансування, але треба буде хлопцям допомагати таким чином. І далі ще одне питання. Це правило утримання домашніх тварин. Є у нас заява, там поступила, там дуже багато підписів. Я дійдемо до цього питання, будемо розбиратися, вам поясню все. І ще одне питання. Про розгляд заяв громадян про надання матеріальної допомоги. Останнім це поставимо, а ці де ставити?
Теж останнє, всі туди стоять.
Всі, всі в кінці поставимо, так? Все, все, починаємо. Перше питання про затвердження порядку.
Повітряна тривога ми не маємо коли?
Що?
Повітряна тривога ми не маємо коли?
Повітряна тривога. Якщо у вас є хтось сумнівається щось, можна йти, якщо ні, то як ви хочете. Вирішуйте, залишаємося?
Ні, я, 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 я,
Майже.
Ні, залишаємося.
Ні, залишаємо.
Я не маю права заставляти, якщо це повітряна тривога.
Село погано.
Працюємо.
Треба нерви успокоїти.
Значить, працюємо.
Це міг тридцять один, ми можемо може політатися.
Що ж вісім?
Що там?
То може виключити звук, бо там гриме. А не можна?
А там воно із
Перше питання про затвердження порядку денного сорокової сесії сільської ради восьмого скликання зі змінами.
Ні, не виключити.
Хто за, прошу проголосувати. Колос Петро, Вакуліч Лариса, Сердюк Василь,
За.
За.
Шинкарук Іван, Дун Олександр, Онищук Зоя, Трочук Надія, Касянчук Микола, Гусак Лариса, Баранчук Володимир, Білас Наталія, Штик Богдан, Тарасюк Роман, Пісюк Микола
За.
За.
і Маргер за. Так, переходимо до слідчого питання про звіт про виконання бюджету Самарівської сільської територіальної громади за перше півріччя двадцять п'ятого року. Інформує Клуб Іван.
Концерт питання.
Звіт е, був звіт про підсумки виконання бюджету за перше півріччя двадцять п'ятого року був винесений на бюджетну комісію.
Починається.
Бюджетна комісія одноголосно про- затвердила звіт.
Давай.
Ну і так я коротенько пробіжусь по е, сумах.
Все понял. Да, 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 я почув. Да, да, да. А тих двісті тисяч бачиш, що
І всього перевиконання бюджету за шість місяців двадцять п'ятого року складає сто один відсоток, сто один цілих вісімдесят шість сотих відсотка.
я почув, Вась, хорошо. Добре. Я почув.
І з- на протязі шести місяців е, перевиконання доходів в су- в сумі два мільйони сто п'ятдесят шість тисяч, які при сесіях направлялися на е, потреби громади. Саме більше в нас власних доходів складають і податок на доходи фізичних осіб. Це сорок чотири цілих один відсотка від власних надходжень, а саме три мільйони шістсот дванадцять тисяч шістсот гривень за шість місяців. Всього доходів загального фонду власних вісім мільйонів сто дев'яносто три тисячі чотириста гривень. За звітний період до бюджету громади надійшло і місцевих податків та зборів в сумі три мільйони дев'ятсот дев'яносто дві тисячі двісті гривень, що становить сто дев'ять відсотків від запланованого.
Що, закриємо сесію.
А також неподаткові надходження в сумі вісімнадцять тисяч шістсот гривень, що становить сто сорок один цілих два відсотки від запланованих. Доходи сільського бюджету спеціального фонду складають мільйон двісті вісімдесят дві тисячі вісімсот гривень, в тому числі податкових надходжень тисяча триста та власних вісімсот, власних надходжень вісімсот двадцять шість тисяч двісті та субвенцій чотириста п'ятдесят тисяч. Видатки і видатки за перше півріччя двадцять п'ятого року і, так, а видаткова частина спеціального фонду за перше півріччя склала мільйон сто п'ятдесят три тисячі триста гривень, загального фонду і склали і тридцять три мільйони двісті шістдесят чотири тисячі сімсот гривень. І видатки е, виконані на вісімдесят чотири відсотки від запланованих, тобто залишки коштів залишаються, ну, зовсім не використовуються ті, які були плановані. Отак коротенько про звіт за двадцять п'ятий рік, за перше півріччя двадцять п'ятого року.
Є питання? Ставлю на голосування. Колос Петро.
За.
Микуліч Лариса.
За.
Середюк Василь.
За.
Шинкарук Іван. Бігун Олександр.
За.
Куч... Онищук Зоя.
За.
Трачук Надія.
За.
Касянчук Микола.
За.
Гусак Лариса.
За.
Баранчук Володимир.
За.
Білах Наталія.
За.
Штик Богдан.
За.
Тарасюк Роман.
За.
Кищук Микола.
За.
Роман за. Переходимо до слідчого питання про внесення змін до рішення сільської ради від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер тридцять чотири дроб чотири про бюджет Самарівської сільської територіальної громади у дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Ну,
Помалу не думаю.
Що?
Не думали, що буде.
Зараз?
Ну.
п'ятдесят три тисячі, ну, мінус двадцять, тридцять три є зараз.
То треба нам на сімдесят направити. Зміни зарплат, вже міські гроші.
Вже?
Є платіжка в мене.
Вже зніми зарплати і вісімдесят це.
Так.
Да. вісімдесят направити, це точно.
Ну, тут треба, щоб хтось і пропозицію вніс.
Внесемо заявочку.
І щодо зміни до бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік, відповідно до листа фінансового відділу, і, і за сім місяців, і, да, за сім місяців дві тисячі двадцять п'ятого року перевиконання бюджету складало вісімсот шість тисяч.
Та ну, що, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят. Вже нам гроші скинув.
І в зв'язку з чим пропонується збільшити дохідну дохідну частину і на суму вісімсот двадцять сім тисяч чотириста гривень, але в тому числі тут п'ятдесят одна тисяча чотириста гривень – це субвенція для обробки горищ протипожежними засобами.
М? сто п'ятдесят нам Так, хай голосує, я буду питати.
І власних доходів пропонується збільшити на сімсот сімдесят шість тисяч. Дані надходження розподілити по таких, в таких напрямках: на заробітну плату для головного розпорядника коштів Самарівська сільська рада сума триста сімдесят шість тисяч триста гривень. Далі на освіту і обслуговуючий персонал і сто шістдесят тисяч, з них і на предмети, матеріали, поточні видатки шістдесят тисяч, а також на оплату послуг, крім комунальних, сто тисяч. І слідуюча функція – це співфінансування субвенції щодо оброблення горищ протипожежними засобами. Вони нам дають субвенцію п'ятдесят одну тисячу чотириста за умови співфінансування п'ятдесят відсотків. Тобто ми направляємо свої п'ятдесят одну тисячу чотириста гривень на співфінансування даної для оброблення даху протипожежними засобами. І також включено сама субвенція п'ятдесят одна тисяча чотириста, яка надається обласним бюджетом. І далі і заходи та, на заходи із запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій двадцять п'ять тисяч. І це буде і на розроблення проєктно-кошторисної документації щодо встановлення системи оповіщення, тобто сирени по населених пунктах громади. Також пропонується ще на інші заходи в галузі культури і мистецтва тридцять тисяч. Це кошти, які передбачені на Алею Слави. У нас ще не оплачено один, один портрет, який, ну, в стадії розробки планується, ну і відповідно рамки, ну, облаштування, тобто ще додається три портрети, то на оплату цих послуг тридцять тисяч. Далі, по головному розпоряднику фінансовий відділ Самарівської сільської ради розподілити сто тридцять три тисячі триста гривень, з них сорок одна тисяча сто гривень на заробітну плату, а також субвенції іншим місцевим бюджетом дев'яносто дві тисячі двісті гривень, а саме і на Ратнівську територіальну громаду сорок дев'ять тисяч чотириста і на Заболотівську громаду сорок дві тисячі вісімсот гривень. Ратнівська громада — це при вираз... <clears throat> направленні цих коштів вже до кінця року буде повністю закрити, ну, їхні ці потреби.
А заплатити тільки цей місяць, так?
Да, у нас сорок сім тисяч є призначення на цей місяць, сорок дві тисячі вісімсот ми додаємо, аби закрити цей місяць. Я спілкувався там з фінансовим і, ну, там ще двісті п'ятдесят тисяч десь приблизно ще треба буде їм направляти.
Ну,
Це вже буде в листопаді місяці. Я спілкувався, він так погодився, що він такі гроші є. Далі, щодо перерозподілу бюджетних коштів між кодами економічної класифікації, тобто на співфінансування «Нова українська школа» гроші треба зняти з поточних видатків п'ять тисяч двісті сорок вісім і поставити на капітальні видатки. Далі по самій субвенції «Нова українська школа» навпаки. Ні, так само зняти з поточних видатків дев'яносто дев'ять тисяч сімсот і поставити на капітальні видатки дев'яносто дев'ять тисяч сімсот. Це пов'язано з тим, що вирішили закупляти інтерактивні панелі. Це все будуть капітальні видатки, бо раніше там мались ноутбуки, поточні видатки, але вирішили все купляти капітальні видатки. Далі, і співфінансування субвенції щодо облаштування класу захисту країни. Перенаправляємо з капітальних видатків тисячу триста двадцять вісім гривень, ставимо на поточні видатки. А саму субвенцію по захисту України облаштуванню класу навпаки знімаємо з поточних видатків і направляємо на капітальні видатки одинадцять тисяч сто дев'яносто п'ять гривень. Ось такі зміни до бюджету Самарівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І бюджетна комісія проголосувала в повному обсязі за, проти, утримались, відсутні.
то мені треба це. Не мені, а всім треба. Якщо внесемо ми зміни тисяч вісімдесят, щоб направити на допомогу. Ну, потім я вам поясню, знімемо зарплати сімдесят шість сільської ради і десять фінансового відділу.
Буде вісімдесят шість тисяч.
І, ну, сімдесят, ви кажете, на допомогу, так? Да?
Да. вісімдесят шість буде. сімдесят шість їх заберемо і заберемо десять звідси.
Ну, я вам озвучив тридцять три, і ще плюс двадцять там є в нас В П О. На програму В П О ще у нас двадцять є.
Є і на виплату заяву. Давайте так. сімдесят шість заберемо, бо там потім я поясню. Є питання ще в кого?
Нема.
Нема?
Тобто, ну, знімаємо з заробітної плати і ставимо на допомогу населенню.
Зі змінами. Вода? Да. Да. сімдесят шість знімає з сільської ради і десять з фінансового відділу.
То вісімдесят шість всього.
Да, буде вісімдесят шість тисяч. Ставимо на голосування зі змінами. Колос Петро, Вакуліч Лариса, Сердюк Василь, Шинкарук Іван, Джун Олександр,
За.
За.
Онищук Зоя, Кравчук Надія, Касянчук Микола, Гусак Лариса, Баранчук Володимир,
За.
За.
Білаш Наталія, Штик Богдан, Тарасюк Роман, Ковтисюк Микола
За. За.
За.
і Марк за. Рішення приймається. Так, переходимо до слідчого питання про затвердження програми покращення функціонування центру обслуговування платників Ковельської державної податкової інспекції Головного управління Д П С у Волинській області на двадцять п'яте двадцять шосте роки. Є до цього питання? Програми це ми створюємо, вони повинні для, для того, щоб, може, коли, коли ми допомагатимемо податковій, там, вони там просять на бумагу, ще на що. На даний час ми не виділяємо кошти.
Вже декілька років ми програму затверджуємо, але вони так якби коштів не вимагають.
Грошей не виділяємо.
Вони там просять.
На бюджетному Ні, того року ми на конверти
Але скоро прийде.
Це,
давали.
На конверти на Н П З, да.
це, це Н Д З було.
Ну, мало ли що там. Ну, поки що ми не виділяємо кошти.
Зараз немає завдання.
Так, давайте, Колос Петро.
За.
Вакуліч Лариса, Середюк Василь, Шинкарук Іван, Джун Олександр,
За.
За.
Оніщук Зоя, Савчук Надія, Касянчук Микола,
За.
За.
Гусак Лариса, Баранчук Володимир,
За.
За.
Білаш Наталія, Штик Богдан, Тарасюк Роман, Кусюк Микола і
За. За.
За.
Марк за. Так, слідче питання про затвердження розпоряджень Самарівського сільського голови, виданих у міжсесійний період.
Там Зоя Іванівна мої розпорядження, я не знаю читати.
Розпорядження є перелік.
Є перелік розпоряджень, є проекти, є перелік
Є, є.
А,
Ми їх
розпоряджень.
є там, да?
подивилися.
Лариса, там розпоряджень ніяких немає, там можливо.
Ті, що на кошти на поховання військовослужбовців виділялися, ті, що фінансовий відділ, внутрішні перекидки, які там були.
А у вас є воно всі, так?
Так.
Є, да, є.
Ну, тут в основному то поховання, то ще якісь там перекидки, все.
А прогноз ще десь далі буде по сторону прогнозу.
Прогнозу на двадцять шосте двадцять восьме роки.
Так, ставимо на голосування. Коваль Петро, Вакулік Лариса, Сердюк Василь, Шинкарук Іван,
За.
За.
Бюн Олександр, Онищук Зоя, Трачук Надія, Кисенчук Микола, Гусак Лариса, Баранчук Володимир, Білах Наталія, Штик Богдан,
За. За. За.
За.
Тарасюк Роман, Окисюк Микола
За.
За.
і Маргіш за. Так, переходимо до слідчого питання. Рішення проходить про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через центри надання адміністративних послуг Самарівської сільської ради.
Треба, щоб хтось допомагав.
Перелік. Перелік послуг він доволі великий, стандартний.
Є в них?
Е, ні, немає. Лише тільки рішення. Не всі е, всі послуги надаються, можливо, колись щось підключиться, можливо, у нас буде колись державний реєстратор, але нам потрібно затвердити за ЦНАПу перелік.
Ставимо на голосування. Колос Петро, Вакулік Лариса, Сердюк Василь,
За.
За.
Шинкарук Іван, Бюн Олександр, Онищук Зоя, Трачук Надія, Кисенчук Микола,
За.
За.
Гусак Лариса, Баранчук Володимир, Білах Наталія, Штик Богдан,
За.
За.
Тарасюк Роман, Окисюк Микола
За.
За.
і Маргіш за. Рішення приймається. Так, переходимо до слідчого питання про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок, зміни цільового призначення для продажу прав оренди на земельних торгах для ведення товарного сільськогосподарського виробництва та затвердження умов продажу права оренди земельних ділянок на земельних торгах у формі електронного аукціону.
У нас тут буде, мабуть, п'ять питань, п'ять питань по аукціонах. Дивіться, чого вони так повторюються? Того, що у нас є два майданчики, з яких ми проводимо аукціони земель сільськогосподарського продажу в оренду земель сільськогосподарського призначення. От. Тут по цьому питанню ми виставляємо на аукціон дев'ятнадцять ділянок. То Залухівський старостинський округ, Межисіківський, Самари, Оріхівський і Самари.
Напишіть вашу увагу.
Дивіться, ще, ще наголошу. Орендна плата десять, орендний термін десять років через аукціон і стартова ціна Як і раніше було наголошено, що ви, ви казали від тисячі до півтори тисячі, щоб не менше коштував один гектар. Орендна стартова ціна. То ми так і поробили. Є навіть і шістдесят відсотків від нормативно-грошової оцінки, бо земельна ділянка бідна. О, то ми такі ціни робили. Тут можете ознайомитися і сорок п'ять, і вісімнадцять, і дванадцять, як дивлячись, бо більшість пасовищ вони, ну, дешеві.
А що встановили десять?
Так.
Що?
Чого десять років встановили?
Термін?
Угу.
Ну так, е...
Ну, скрізь є всі.
Ну, от воно звертається.
так е, обично зараз всі дають на десять.
Ні, обично дають всіх на сім.
Ні, то було раніше, вже зараз десять дозволили.
А яка загальна площа?
Е, площа земельних ділянок, яка віддається, загально я тобі не скажу.
Ну, ну так.
Е, ну, багато, багато. Не, невеликі такі ділянки. Є і чотири гектари, і шість, і тринадцять, і дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять найбільша?
Так, десь так. двадцять найбільше.
Як більше як двадцять не можна.
Більше двадцяти не можна.
Ми поділені.
Не можна.
Так, ставимо на голосування. Колос Петро, Миколі Лариса, Сердюк Василь, Шинкарук Іван, Юн Олександр,
За.
За.
Онищук Зоя, Трачук Надія, Касянчук Микола, Гусак Лариса, Баранчук Володимир, Білас Наталія, Штик Богдан, Тарасюк Роман, Костюк Микола і Марк за.
За.
Рішення приймається. Як мені внести? Ну, не знаю, ми якось пропустили просто одне питання. Давайте ми до порядку денного ще вернемося. Тут треба нам проголосувати, щоб вернутися до порядку денного. Давайте проголосуємо, щоб вернутися до порядку денного і внести ще одне питання треба нам. То треба воно. Це затвердження прогнозу місцевого бюджету Самарівської сільської ради на двадцять шостий двадцять восьмий роки. Просто щоб Івана вже відпустити, давайте на це питання. Хто за те, щоб вернутися до порядку денного? Колос Петро, Миколіч Лариса, Сердюк Василь,
За.
За.
Шинкарук Іван, Юн Олександр, Онищук Зоя, Трачук Надія, Касянчук Микола, Гусак Лариса,
За.
Знову?
Баранчук Володимир,
Чи
Білас Наталія, Штик Богдан, Тарасюк Роман, Костюк
Да.
За.
Микола, Марта.
За.
Сидимо?
Так.
Я вас маю спитати, сидимо, не сидимо.
Да, да.
Та ні, ні, то вже все.
Так, вертаємося до першого питання про затвердження порядку денного. Прошу вас зараз, ми Буде восьмим пунктом поставити питання про затвердження прогнозу місцевого бюджету Самарівської сільської ради до двадцять шостого двадцять восьмого року. Хто за такий порядок денний зі зміною даного питання, прошу проголосувати. Колос Петро, Микуліч Лариса, Середюк Василь, Шинкарук Іван,
За.
За.
Джун Олександр, Онищук Зоя, Трачук Надія, Касянчук Микола,
За.
За.
Гусак Лариса, Борочук Володимир, Білак Наталія, Штик Богдан, Тарасюк Роман, Тусюк Микола,
За. За.
За.
Марк за. Так, прошу.
Так, відповідно до бюджетного кодексу зі змінами відновилося середньострокове планування на три роки. Тобто в нас ми повинні були створити так якби прогноз місцевого бюджету на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки. І дані прогнози затверджуються, схвалюються виконавчим комітетом сільської ради, і, так, а, і також після чого погоджуються сесією сільської ради. І двадцять дев'ятого серпня двадцять п'ятого року і був проведений виконком. Виконкомом було схвалено і прогноз місцевого бюджету Самарівської сільської ради на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять восьмий роки. І згідно законодавства, даний прогноз не включає обов'язковість такого проекту бюджету і самого проекту бюджету, так як і проект державного бюджету буде мінятися, субвенції, все буде мінятися, але ми мусимо нього схвалити і погодити на сільській раді.
Зараз виключити.
На бюджетній комісії також було винесено і озвучений і прогноз цього, ну, бюджету Самарівської сільської ради на